Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. У мене сніданок. На сніданок я наготувала два яйця, тушковані овочі. Овочі тушковані в мене були, я раніше готувала, не сьогодні. І ще листя салату. Листя салату я вам показувала, що я вдома нарвала, це мій домашній. Мені сподобалось, я тепер і буду так садити. Це я садила десь в липні, мені здається, в липні. І я буду садити другий раз. Перший же раз я садила весною, а другий раз в липні рідко, але виріс. І ще в мене, друзі, буде бутерброди, хлібці і сир. І ще, мої хороші, чай. Чай у мене сьогодні з м'яти. Каву я пила рано вранці з донькою, як у нас так обично зараз ми. Якщо є в неї такий час вільний, то ми разом п'ємо. О, а чай я, друзі, рідко заварюю. Отак я і заготовила і липи, і мелісу в мене, і м'ята, і шипшини трохи нарвала. Але от заготовляю собі чай запарюю рідко. Все таке, то цикорій, то маккофе, то ще якась чепуха, можна сказати. Ну тільки не те, що потрібно. Ну сьогодні чи то мені навіть захотілося чаю з м'яти. Так, мої хороші, що я ще хотіла сказати? На подвір'ї в нас, ну, осінь, ясно, 5 градусів зараз. Оце зараз 8 годин ранку, нам тільки дали світло, 5 градусів тепло. І ще хотіла сказати, я вам не нагадую, що вранці, кожного ранку, ми всі знаємо, п'ємо воду. Кожного ранку, друзі, я п'ю, ну це вже так заведено, що вже, ну я себе завчила, що це вже навіть не обговорюється, я цього не нагадую. Що я як встаю, я завжди п'ю стакан теплої води. Раніше, друзі, я пила воду ще й кусочком чесника, не розкусуючи його, а так кусочок відріжу і запивала водою. Це мене так рекомендували мені. І, напевно, це було добре. Отам і простуди різні були, все, то якось, дякувати Богу, не дуже це касалось мене. А це відвикла. І потрішку починаю вспоминати, що потрібно кусочок маленький чеснику. Хто п'є там, я бачу, уксус яблучний, хто що там. Ну, а я ото таке пила і вирішила возобновити, мої хороші. Ще я вам не нагадую, що про зарядку, про нашу розминку.
Розминку я стараюсь робити кожного дня. Ну, бувають такі дні, друзі, що просто не хочеться, не знаю. Ходьба в мене, друзі, теж присутня. Ну, в основному тиждень буває як днем, вдень, а тиждень ввечері. Ну, чогось так, так у мене виходить. Ну, присутня. Ну, ходжу я мало. Мені потрібно більше і треба старатись. Просто, знаєте, мої хороші, потрібно нам все робити. І по дому, те, що ми рахуємо, нам потрібно робити його. По господарству там все. Але і не потрібно забувати про себе. Не забуваємо про себе, мої хороші. І головне, до чого стремимося, і не завидуємо друг другу, один одному. Зависть — це дуже погане, яке людину з'їда зсередини. А от стремитися до чогось кращого, щось побачили ми, то це потрібно. Ну, це я так, друзі, рахую. Так, мої хороші. Ага, бульйон у мене стоїть. Сьогодні я буду борщик варити. Поставила, бульйончик вариться. А я буду снідати. І всі, хто зі мною снідає, всім, друзі, смачного і хорошого всім дня. Дівчатка, я казала, що я поставила бульйон на борщ. І борщик мій вже готовий. Пахне чесничком. Дівчатка, подивилася новини, які зовсім не втішні. Хотіла піти на огород садити цибульку, а там зовсім не влізеш, мокро. І рішила біля своїх цвіточків. Ось полила, поливаю я їх водичкою із дощу, дощовою водою. Та показую вам, сама ось чомусь хоч радію. Це бачите, як листочки в мене новенькі у філодендрунах, і вон маленькі теж листочки почали. Почали мої філодендрончики більше підростати. Мої цвіточки, я вже вам показувала. А це моя монстера. Тоже листочки ось новенькі. Тоже є. І тут ось скоро буде листочок, обновляється. Вона мені подобається.
Це мої хороші цвіточки мої. А зараз, друзі, поки світло є, я повишиваю, займуся своїм хобі. Ось світло горить, бо як світу немає, тоді тут темнувато, я просто хрестиків цих не бачу, то я не вишиваю. А вам, мої хороші, всім. Всім здоров'я, всім миру, всім позитиву, всім здійснення ваших бажань, друзі.